Дякуємо Богу, маємо сьогодні 27 жовтня 25-го року. Звернулись до нас військові, просять дров з Херсонщини. І вчора ми об'явили, а люди так щиро відгукнулися. І вже ось за годину-півтори ми загрузили цілий трейлер дров сухих, хазяйських, наколених, нарублених, зараз довозять ще. От, і як дасть Бог, повеземо завтра, післязавтра. Будемо бачити. Так що ми ще раз і ще раз вдячні Богу, що Бог розполагає серця людей, які готові на все добре, готові жертвувати, допомагати. Ну, а ми служимо чим можемо і допомагаємо з своєї сторони. Так що нам приємно робити добро. Робимо добро разом в ім'я Господа Ісуса Христа і для Його слави.